Життя, експлуатація, будівництво. Дев'ятий район – це простір, який постійно у русі. Тут усе розвивається, кожен день новий етап, новий результат. Тут не стихають звуки роботи, цеглина за цеглиною, поверх за поверхом формується новий простір для життя. Шостий будинок на фінальній стадії. Оздоблення фасаду, внутрішні роботи, підключення інженерії – усе рухається до однієї мети. Здачі в експлуатацію зовсім скоро. Поруч активні роботи у сьомому, перекриття поверхів, монтаж конструкцій. І вже починається новий етап – будівництво котловану восьмого будинку. Майбутнє району буквально виростає на очах.
Ми готуємо шостий будинок до здачі в експлуатацію. Вже завершуються підготовчі роботи, точніше завершуючі роботи по а, декораціям, по дитячому майданчику. Він у нас новий, у нас з'являється більше території, де ми можемо а, надати комфорту людям, а, маленьким власникам квартир наших. Продовжуємо будівництво сьомого будинку. У нас залишився останній поверх. Будівництво продовжується. Погода нам цьому сприяє, осінь у нас тепла.
Одна з квартир шостого будинку – світло, простір, вигляд, що відкривається з вікна, ранок тут інший. Широкі вікна, ергономічні планування, місце для сімейних вечорів і ранкової кави.
Це якраз трьохкімнатна квартира, яка залишилася до продажу. В неї вікна виходять з кімнат в двір, де можна дивитися за дітьми, і кухня виходить на неймовірні краєвиди, тому можете подивитися вигляд з вікон. Запрошую вас. І ось таким чином ми здаємо квартиру. Поштукатурені стіни, базова електрика, лічильники і двохконтурний газовий котел.
Сучасні під'їзди, зручні, охайні, продумані до дрібниць. Вони зустрічають вас щодня стильні, безпечні, комфортні з першого кроку.
У нас завершується вже зараз, готують дівчата прибирання під'їздів, підкраси під'їздів після ремонтів. Тому залишилося ще зовсім трошки, якийсь тиждень, і ми можемо зайти вже в чистий під'їзд, який буде готовий для того, щоб сюди ходили власники квартир.
Дев'ятий район збудований з цегли та сучасних матеріалів, з увагою до тепла та шумоізоляції, надійних інженерних рішень і правильних технологій монтажу.
Абсолютно всі будинки, зараз ми знаходимося знову ж таки в сьомому, виконуються в нас з цегли подвійної, ну, верніше, дрібний керамічний блок, сейсмічний, знову ж таки, так як ми будуємося в сейсмічно активному регіоні. Жорсткість нашого каркасу забезпечує перекриття, от воно зв'язане все по контуру за допомогою монолітних ділянок та обв'язочного поясу. Товщина стін наших будинків триста вісімдесят міліметрів.
Е, Плюс утеплення мінераловатне. Це все забезпечує оптимальну температуру, е, клімат всередині приміщення, відповідно, як зимою, так і влітку.
Але будинок – це лише частина. Громадський простір формується одночасно. Комерційні приміщення, паркомісця, зручний під'їзд до гаражів, доглянуті алеї і лавки – усе для зручного повсякденного життя.
У нас територія велика, тому паркомісць у нас достатньо, вони в нас не на продажі. У нас є всередині двора місце, де можна заїхати, вигрузитись, занести до квартири і далі виїхати, поставити машину на паркомісце, яке передбачено для власників квартир. В дворі в нас паркомісця тільки для людей з обмеженими можливостями. В гаражах в нас є можливість вивести електрику для того, щоб люди, які зараз користуються новими, новим видом транспорту, могли так само заряджатися в в своєму особистому гаражі. Тому це передбачено. За будинками готуємо місця, паркомісця. Ну і благоустрій до комерції так само теж плануємо цього року завершити. Навесні наступного року хочемо розпочати будівництво мосту з Пряшівської об'їзної.
Біля шостого будинку вже встановлений сучасний дитячий майданчик. Безпечний, яскравий, створений для радості. Тут з'являються перші дитячі історії, нові знайомства, справжнє життя району. Вигідні умови покупки доступні сьогодні, індивідуальні пропозиції від відділу продажу, можливість обрати планування, яке підходить саме вам. Але важливо знати одне – квартир залишилось небагато. Ті, хто встиг сьогодні, завтра вже святкуватимуть новосілля.
В шостому будинку, який зараз готується до здачі в експлуатацію, в нас залишилося дві трьохкімнатних квартири, тому їх ще можна придбати. В цьому будинку в нас залишилося так само ще небагато квартир.
У Ж К дев'ятий район створили максимально зручні умови, щоб кожен міг придбати власне житло або приміщення для бізнесу. Квартири та комерційні площі можна купити з розстрочкою на півроку або рік. А для військовослужбовців діє спеціальна знижка на квадратні метри. Крім того, вже в зданому будинку доступні кілька гаражів, які можна придбати просто зараз. Дев'ятий район будується, розвивається, живе. І вже зовсім скоро чекає саме на вас, тих, хто цінує якість і комфорт.